Єсть у мене три коні вороні.
Марійка моя сестричка, вона по рахунку третя. Де б вона не була, вона завжди співала.
Коли путі ще раз зійдуться, пройшовши в тузі дні літа, в коханні, мов вином уп'ються, із уст твоїх мої уста.
І Васюк, покійний також, але відомий наш співак і композитор, він подарував 300 пісень буковинських, які Марія заспівала на радіо. Ми дуже її любили всій сім'ї, тому що її не любити не можна. Вона душевна дуже така людина і гарна, хороша.
У Буковині добре жити, а жаль умирати.
Я її пам'ятаю з маличку, ми з Іванком завжди спостерігали за ними обома, за Іваном Миколайчуком і за Марійкою Миколайчук, як вони любили один одного. Яке це було велике кохання, і ця буковинська народна пісня, і ця любов, неймовірна любов до Буковини, яку проніс Іван і Марічка через все своє життя. Вони про свою Кіцманщину говорили як про рай. Хочеться, щоб оце кохання і пісня, яка була між ними з Іваном, жила повік.
Я була знайома з пані Марією Миколайчук, і це знайомство відбулося, коли Буковина святкувала ювілей її чоловіка Івана Миколайчука. Вперше я її почула у складі тріо «Золоті ключі». Це Валентина Ковальська, Ніна Матвієнко і Марічка Миколайчук, коли вони приїздили до нас у Чернівці. І я настільки була вражена тією автентикою, тією музикою, що я не просто слухала ті тексти, а я на колінах записувала всі ті пісні. Більше того, я їх всіх повивчала на пам'ять. І вони зі мною більше 30 років в моїй душі і в моєму репертуарі. Ми не можемо викинути з контексту чоловіка, тому що надзвичайно потужна особистість Іван Миколайчук, наш земляк, актор, і вона зберегла пам'ять йому, вірність йому.
Треба хлопців попросити, щоб той терен обтрусити. Треба хлопців попросити, щоб той терен обтрусити.